Минуло декілька днів після третьої обробки орхідей від тріпсів. Сьогодні я їх ретельно роздивляюся, кожен листочок, кожну пазуху. Шкідників не помічаю, і то добре. Не подобаються мені листочки. Обробку робила останню шляхом оприскування, і на кожному листочку зостаються сліди від води і препарату, котрим протравлювала. І я сьогодні вирішила зробити санобробку листочків. А ця санобробка, вона ще й смаколиком для орхідей є, тому що, з чого я її зробила? Дві ложки відстояної води і одну ложку лимонного соку. І беру спонжик, промочую звичайним шляхом кожен листочок. Пройдусь, протру від пилючки, від слідів отрути, від слідів краплин води. Орхідейки добре реагують на такий догляд. Сподіваюсь, скоро. І я сподіваюсь, що це для них буде смаколиком. І незабаром і коріннячко буде наростати, і листочки, та й квітоноси підуть. Буду милуватись їх квітами, чого і вам бажаю.